У Чернівцях минулими вихідними відбулося наймасштабніше весільне шоу Буковини. Проводять його вже другий рік поспіль. У ньому взяли участь професіонали весільної індустрії краю, ведучі свята, фотографи, відеографи, діджеї. А ще в одному місці безліч весільних суконь, лімузини, фуршети та багато іншого, необхідного для весілля. На заході побувала і наша Марина Чорней. Вона поцікавилася в експертів, як зробити свято незабутнім.
Підготовка до весілля – яскраве шоу. Майбутні молодята та їхні родичі впродовж 2 днів мали змогу ознайомитися з усіма послугами, які можуть знадобитися під час організації важливого дня.
Можуть щось скуштувати з фуршетів, можуть пофоткатись біля фотозони, приміряти на себе чи чоловічий костюм, чи весільне плаття, покататись на лімузині, пофотографуватись там, тобто поспілкуватись з фотографами, з відеографами, обрати усі весільні дрібнички, які їм тільки необхідні.
Весілля – це особливий день для молодят, тому варто докласти зусиль, аби воно було на висоті, зазначають учасники шоу. І кажуть, у цьому неабияк можуть допомогти ведучі свята. Радять, на що звертати увагу під час їх вибору.
Це зовнішній вигляд, плюс вимова, щоб була основне, це чітка українська мова. І, звичайно, щоб ведучої не було забагато на святі.
Потрібно вибирати свій стиль весілля. І тоді вже ти підбираєш і ведучих, і все.
Музика – це 90% свята, зазначають діджеї і наголошують, що до її вибору варто підходити зважено.
Якщо поганий діджей, погана музика, люди не будуть танцювати, будуть за столами тільки сидіти і все. І це допомога ведучому провести гарне свято, коли от воно все в одному цілому, як одна команда.
Свою програму на заході представили і танцюристи. Вони кажуть, що перший весільний танець – це один з найчуттєвіших моментів свята. Вивчити його парі допомагають професіонали за 8-10 уроків.
Мій рекорд за 3 заняття, коли абсолютно новенькі люди зразу все схватили на льоту, зробили те, що вони хотіли.
Щирість та справжність – те, що вражає та розчулює під час першого весільного танцю, каже Іван Величко.
Тому що багато є таких моментів, коли молодята хотять показати себе з кращої сторони, ну це виходить так дуже штучно. От. І наше завдання зробити це максимально щиро, максимально від них.
А ось такі смаколики можуть розважити гостей під час перерв між танцями та застіллям, наголошують представники кейтерингу.
Фуршет потрібен для того, щоб гості могли вийти, розважитися, поспілкуватися між собою, тим часом посмакувавши різні смаколики.
Експерти радять нареченим не довіряти вибір фотографів рідним чи друзям, а обирати їх самотужки. І додають, цьому варто приділити трохи більше часу.
Більше часу приділіть вибору оператора, фотографа на ваше весілля. Подивіться обов'язково його роботи, тому що коли ви десь зневажаєте чи довіряєте цю роботу своїм друзям, батькам і так далі, у вас потім може бути розчарування. Не пожалкуйте часу, проведіть зустріч з фотографом і оберіть того, який подобається вам найбільше.
Відвідувачі весільного шоу були у захваті. Зокрема, Олеся та Сергій розповідають, що підібрали на заході весільну програму. Майбутні наречені кажуть, весілля – це особливий день для обох, але більшість обов'язків усе ж на плечах нареченої.
Найважливішим, напевно, є підготовка. Спланована підготовка до весілля. Я рахую, що наречена повинна оприділитися і довести це діло до кінця. Наречений як підтримка.
Тому такий захід їм неабияк допоміг спланувати найбільш очікуваний день їхнього життя. І вже точно вирішили, що на весілля запросять.
Дівчина, яка малює піском. Дуже класно, дуже супер.
А найголовніша порада від весільних експертів для наречених.
Звичайно, тільки кохання. Якщо є кохання, то буде все.
Кохання – це знати, що серце твоє в надійних руках. Друзі, отож хочемо вам побажати, щоб ваші серця були в надійних руках. Кохайте, будьте коханими і народжуйте маленьких-маленьких діточок.
Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.